Піду зустрічати вже нашу гостю, поки ти представиш її величезні регалії.
Запрошуємо в студію Мар'яна Мороз, це є начальник відділу обліку та моніторингу об'єктів культурної спадщини управління охорони історичного середовища Львівської міської ради. Я впоралася. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаємо вас, присідайте. Як ви довго вчили взагалі <laughs> свої регалії призначення?
Ні, це якось було достатньо просто.
Мар'яна, поговоримо з вами про певний конкурс під назвою «Наш дворик – це ми». Розкажіть нам про нього більше, що це є за конкурс.
Ну, такий конкурс оголошується взагалі-то щороку, вже з 2013 року.
Угу.
У 2013 році було розпочато такий конкурс, було впорядковані перші три дворики, в наступному 2014 році так само три. І вже в 2015 році ми усилили і в конкурсі взяли участь, перемогло 4 дворики, де були активні мешканці.
Ага.
Впорядкування – це що?
Це, ну, насамперед, це такий благоустрій.
Угу.
І ми хочемо, щоб мешканці, власне, самі сказали, що вони хочуть в цьому дворику бачити. Це за побажанням мешканців. Ми запитуємо мешканців, що вони там хочуть, збираємо від них пропозиції, йдемо до них на зустріч, розпитуємо.
Угу.
І те, що мешканці хочуть там бачити в себе в дворику, тобто як їм комфортно жити, і, відповідно, так впорядковується. Це мощення. І насамперед ми хочемо, щоб там було більше зелені, більше життя, більше якогось такого, знаєте, комфорту.
Угу. А які ці дворики, дворики-щасливчики 2016-го?
Цього року. Угу.
У 2016 році, власне, в конкурсі перемогли дворики на вулиці Фредра, 6, на вулиці Ференца Ліста, 6 і так само в центральній частині міста нарешті, тому що мешканці центральної частини міста часом трошки сплять і мало активні, але насправді цього року зголосилися мешканці дворика з вулиці Театральної, 7 і також з вулиці Рогатинців, 28.
А чому лише 4 дворики? Чому не 14, наприклад?
А ви знаєте, насправді і заявок не було так багато.
Угу.
Відповідно, ну, звернулося тільки 11 з 11 будинків активних мешканців і, ну, <laughs> дехто програв, тобто завдяки критерії були такі, що паркування не передбачалося.
Угу. Угу.
Передбачалося, власне, дворики для мешканців, для тих, що там живуть і можуть там час проводити, ну, але не для інших якихось громадських там цілей, чи, скажімо, ну, навіть для громадських ще так, бо у нас деякі дворики поєднані. Наприклад, на Фредра 6 це будинок є і громадський, і житловий, там і ляльковий театр, і мешканці.
Угу.
Ну, і це цікаво, що можна поєднати дві функції.
А як взагалі виглядає цей конкурс? Що потрібно зробити мешканцям будинків для того, щоб їхню прибудинкову територію упорядкували?
Ну, насамперед, вони мають бути активні, свідомі того, що цей оточуючий простір, в якому вони хочуть, власне, ну, жити, щоб вони хотіли там спілкуватися, перебувати, доглядати за якимись квітами, рослинами, погуляти з дітьми, тобто, щоб вони самі розуміли свою відповідальність за, наприклад, той оточуючий простір, який довкола них є, щоб вони трошечки були більш активні, дбали самі за свої дворики. У нас є такі дворики, що звертаються мешканці, вони вже самі дуже багато роблять в дворику, багато дбають, доглядають, щось самі роблять, впорядковують, ставлять якісь клумби, насаджують рослини.
Угу.
Ну, а скажімо, вже ми їх стимулюємо, хочемо допомогти, щоб вони, ну, надалі це робили, і якось ми могли якимись засобами, різними видами співпраці їм допомогти.
Які витрати на обладнання оцих двориків і як ви ділите власне розділення бюджетів між німецьким товариством і Львівською міською радою?
Ну, тут, власне, це насамперед потрібно сказати, що нам в цьому дуже допомагає німецьке товариство міжнародного співробітництва. І, власне, в рамках такого спільного українсько-німецького проекту «Муніципальний розвиток і оновлення старої частини міста Львова» здійснюється ця співпраця.
Угу.
І це є, що мешканців, ніби це є 10% частка їхня від загальної вартості, а решту 90% це є кошти німецького товариства.
Угу.
Ну, але зачасту ця частка є надто високою, тих 10%, тому це є не більше як 1000 гривень з одної квартири.
Чи задоволені мешканці попередніх років тими двориками, які ви упорядкували, і чи стежать вони далі за <clears throat> певним благоустроєм саме цієї території?
Так, задоволені, і, власне, нам дуже подобається те, що вони, власне, доглядають, що вони ну, якби садять там теж рослини свої, вже щось своє додають.
Угу.
Дуже було цікаво, що, наприклад, на Коперника 30 мешканці гуртом вийшли і гарно насаджували рослини, і це було так, знаєте, приємно. Приємно, що вони вже більше між собою спілкуються, знаходять якийсь такий простір, де вони можуть комунікувати між собою.
Угу. І все ж таки, в майбутньому, коли буде наступний оцей проект, наступний етап, скільки двориків плануєте ще залучити і як мешканцям житлових будинків потрапити в цей конкурс?
Ну, насправді, ми вже такий конкурс проводимо четвертий рік поспіль. Ще залишилися дворики, які насправді не перемогли в цьому конкурсі, але мають ще шанси деякі дворики, ну, якби продовжити з нами співпрацю, тому що теж мешканці багато всього зробили, просто є такі якісь моменти, що їх потрібно вирішити до цього часу. Ось вони так само мають ще шанс, можуть звернутися ще до нашого управління. Ми залучаємо різні види співпраці, навіть, скажімо, чи якимись елементами благоустрою, чи наданням консультацій, ну, порадити якусь фірму, хто це може робити. І так само сподіваємося, що в наступному році ми зможемо ще впорядкувати якісь дворики, і що мешканці, ми б взагалі хотіли, щоб мешканці самі дбали трохи більше про той оточуючий простір, в якому їм жити, щоб вони більше спілкувалися між собою, щоб вони, ну, власне, дбали про свої дворики, впорядковували, щоб відчували трошки ту відповідальність, що це їхній простір, що це не простір когось ззовні, та хтось прийде збоку, а щоб вони хотіли там жити.
Угу.
Мар'яно, дуже вам дякую. Нехай дворики впорядковуються справді львів'янами і не тільки, ви також цьому допомагаєте.